Добрий день, мене звуть Бабченко Ольга Володимирівна. Я приїхала з міста Одеси. Я є керівник дитячого садочка «Планета», що знаходиться в місті Одесі. Десь приблизно тридцять років тому я була серед тих, хто привіз вальдорфську педагогіку в Україну. Десь п'ятнадцять років тому я зацікавилася монтессорі педагогікою. І взагалі-то мені все цікаво, все те, що відбувається в освіті в нашій країні і за кордоном. Тому, коли я почула про програму «Mr.Leader», мені теж стало дуже цікаво, і я з задоволенням приїхала на цей тренінг. Дуже багато цінних речей я вивезла, винесла сьогодні з цього тренінгу, і дуже багато практичної роботи для мене було цікаво, як для керівника, який впроваджує в своїй роботі цю програму, керівника тих молодих педагогів, які працюють з цією програмою вже сьогодні. І тому я дуже вдячна всім організаторам тренінгу, всім організаторам взагалі-то цієї програми, всім методистам, які розробили такий, ну, серйозний, дуже ґрунтовний, дуже потрібний сьогодні в Україні освітній продукт.